Над містом тепле сонце встає, весняний вітер хмари прогнав, по небу сонний ранок іде, і сон веселкою в небі розстав. Гей, гей, сонце на дворі небо зустрічає, гей, гей, посмішками люди хмари проганяють, посмішками люди хмари проганяють. Посмішкою вітру, піснею святами, день уже зігрітий посмішкою мами, посмішкою друзів гріється родина, посмішкою щира наша Україна, гей, гей, наша Україна, гей, гей, наша Україна. Сердитий дощ на дворі пішов, чи сніг пухнастий з неба спадав. Ти завжди в світі добре знайшов і завжди настрій гарний бував. Гей, гей, сонце на дворі небо зустрічає, гей, гей, посмішками люди хмари проганяють, посмішками люди хмари проганяють. Посмішкою вітру, піснею святами, день уже зігрітий посмішкою мами, посмішкою друзів гріється родина, посмішкою щира наша Україна, гей, гей, наша Україна, гей, гей, наша Україна. Сонячна єдина, ласкава Україна, лелекою у небі нагадує тобі, що люди тебе люди, що є добро усюди, ти тільки посміхнися і спробуй віднайти. Посмішкою вітру, піснею святами, день уже Зігрітий посмішкою мами, посмішкою друзів гріється родина, посмішкою щира наша Україна, гей, гей, наша Україна, гей, гей, наша Україна, посмішкою вітру, піснею святами, день уже зігрітий посмішкою мами, посмішкою друзів гріється родина, посмішкою щира наша Україна, гей, гей, наша Україна, гей, гей, наша Україна, гей, гей, наша Україна, гей, гей, наша Україна.
Тобі сьогодні треба було про сніжинку співати, Олександра. Ти геть як сніжиночка, так впевнено, не боялась, ні? Але вперше приїхала на конкурс. Вперше приїхала і зовсім не злякалась. <laughs> Ну що ж, чекаємо оціночок від членів журі. Дев'ять, вісім, дев'ять, сім, дев'ять.
Загальна кількість сорок два бали.
сорок два бали. Непогано, правда? Непогано. Щасливо. На сцену запрошується Яна Потапенко.